Погортала і вихопила шафа.
Наташа?
Ні, Антон, я не хочу.
Наташ, якщо ти втомилась, можеш нічого не робити. Я все сам зроблю.
Антон,
Так.
я не хочу це робити так.
Як так?
Ну ось так.
Наташ, шкарпетки зняв, штори закрив, ну, зуби почистив, голова в тебе не боліла. Цих днів в тебе нема. Наташ, плюс сьогодні я тебе жодного разу не вибісив. Ну, план сьогодні буде секс виконаний повністю.
Антон, я не про це. Наш секс став одноманітним. Немає ніяких нових вражень, пристрасті. От згадай, коли ми останній раз робили це спонтанно, а не поки діти сплять.
Наташа, останній раз, коли ми робили це спонтанно, у нас з'явились діти. Сексу у нас сьогодні не буде, так?
На добраніч.
Наташ, може...
Ні. Антон. Антон, блін!
Що таке?
Я все зрозуміла.
Що?
Я тебе більше просто не приваблюю.
Наташа, з чого ти це взяла?
Ну, бо ти занадто швидко здався, Антон.
Ну? Хто тобі сказав, що я здався? Наташ, ти найсексуальніша дівчина у світі.
Ні, все, Антон, тільки що був настрій, вже нема. Нічого не буде. Антон, навіть не треба.
Hello, guys! Ну що? Черговий козел виявився козлом! Тепер у мене знову немає хлопця. Що він зробив? Він цілувався з моєю колишньою кращою подругою. Ну, спочатку вона була кращою, а потім стала колишньою кращою. Коротше, я його послала. Та пішов ти! Ось ваше замовлення. Коротше, з цього дня я ставлю всі свої відносини на паузу. Немає настрою, немає бажання жити. Походу, у мене депресія. Вибачте, це станція депресуха? Супер, моя зупиночка. Я тільки що зрозуміла, що це моя перша депресія. Ну так, тортик, як ніяк перший депресняк. Вгадайте, що я загадала? Правильно, вийти з депресухи! На що я це сказала? Тепер точно не збудеться.
А посуд за собою помити? Микита, знов шкарпетки по всій квартирі. Ваня, я ж просила розвісити прання. Всі іграшки мають бути на своїх місцях. Одяг по всій квартирі. Треба винести сміття. Це ти обіцяв ободок? Не роби так! Не ходи там! Ти прибрав? Так все. Всі на кухню!
Оксан, щось термінове?
Так термінове. Якщо не хочете, щоб я вас всіх побувала. Все. Більше ніяких обіцяних обідків, розкиданих речей по всій квартирі, іграшок і брудного посуду.
Хлопці, ну.
Що, тато кудись переїжджає?
Ні. Але з сьогоднішнього дня в цій квартирі вводиться система чітких правил. А це означає, що буде покарання суворе, по справедливості для всіх чотирьох дітей.
Чекай, у нас троє дітей. А,
От і добре. Правило номер 1. Мама завжди права. Можливо, є якісь заперечення, пропозиції? Ні? Прекрасно. Правило номер 2. Не можна брехати мамі. Зізнавайтесь, хто кокнув мою зелену вазу, а? Я так і знала. Марш в свою кімнату і щоб через півгодини там все було чисто і блищало. Швидко!
Оксан, але ж це ти її розбила.
Що? Ну і що? Вони б все одно не зізнались.
А в мене є питання: а якщо ти порушиш правила?
І найголовніше – не задавати мамі дурних запитань. Вільний. У мене все.
Я попісять.
Валік, ти ж знаєш, мене бісить, коли ти чавкаєш.
Знаю.
Що? Голосно сьорбаю?
Так. Але храпиш ти все одно голосніше.
Я хроплю? А у тебе всі труси в дірках.
Ой, побачила одні трусики там з однією дірочкою.
З однією дірочкою. А ну ходім подивимось всі твої труси.
Ну, добре, про труси згоден. А ти постійно це зітхаєш і бісиш мене цим.
Навзаєм.
Особливо мене вибішує твоє оце «навзаєм». Давай з'ясуємо раз і назавжди, хто кого більше вибішує, а?
А давай.
І хто переможе, зможе спокійно хропіти і чавкати надалі. Добре?
А давай.
Давай.
Починай.
Починаю.
Давай голосніше.
Сюрприз! Не чекала? Ти дістала ти вже. Перемогла! Засьорбався.
Слабак!
З вами знову Інна!
І ми продовжуємо виходити з депресухи.
В інтернеті кажуть, що з цим допоможе творчість. Ось це ми зараз і будемо тестувати. Так, мені потрібен музичний інструмент. А зараз я вам заспіваю пісню, яку я написала про свої попередні стосунки. Ні, все-таки з гітари набагато краще. Так, що там співають, коли депресуха?
Oh my tears have been used up on the love, oh my tears have been used up.
Важко їй без хлопця.
Алло? Так, у нас. Ні, ніхто не мучає кота. А у нас його навіть немає. Ні, не в тому сенсі, що ми його вже замучили, а у нас його ніколи не було. Ні, це так Інна. Так, знов без хлопця.
Як ви вже зрозуміли, спів мені щось не дуже допоміг з депресією. Ну що ж, спробуємо малювання! Отже, я буду малювати портрет.
Хлопця, який мене кинув.
Як вам мій шедевр? А?
Як справжній.
В сенсі мазня! Ви просто нічого не розумієте в мистецтві. Ви взагалі колись бачили картини Міро? Так порівняйте, це ж взагалі небо і земля. В мене в мільярд, в тритільйон разів краще.
Наташа. <laughs> Я тут дещо подумав стосовно вчорашньої ночі і, знаєш, ти була права. Емоції від сексу реально вже не ті, але... <laughs> Я дещо придумав, що допоможе повернути нашу пристрасть.
Антон, ти нормальний? Тобі не здається, що це вже занадто?
Наташ, це нормальна річ для дорослих пар. Психологи рекомендують.
Так і скажи, що ти просто хочеш повитріщатися на голих баб. Ми цього робити не будемо.
Так, експеримент закінчено, урок завершено. Дякую.
Ага, як же психологи, Антон?
Психологи. Наташа, психологи зло. Наташ, може, ще один?
Антон, іди звідси. Давай, давай. На кріслі сидіть. На. Отримав?
Пам! Хедшот! Та звідки, блін? Я ж тобі казав, даст два не пікай! Ми інферно тренували, дебіл!
По-твоєму, це нормально?
Я розберусь. Так, а ну вставай.
У них один залишився. Ставлю бомбу до Б.
Ну, а хто флешку кинув? Я нічого не бачу. У мене всього 10 хелсів. Ну, хто-небудь допоможіть. Та як? Фу, якийсь бот нас розніс.
Ну, по-перше, не бот, а улюблена матуся. А по-друге, закрили гаджети і пішли їсти.
Капець, вона шпілить.
Я з нею в ігротеці познайомився. Пішли.
Дорогі наші донечки, ми зібрали вас, щоб з'ясувати, хто найбільш противний. Оля чи які ще можуть бути варіанти?
Тато, що ти таке вигадуєш? Ви у нас обоє чудові.
Ми не будемо на вас ображатись. Просто скажіть, чим найбільше вас дратує батько.
Або мама.
Або мама.
Ну, мама сьорбає трошки гучно.
Трішечки.
Тільки коли п'є щось гаряче, а взагалі вона у нас дуже акуратно п'є.
А моє улюблене, коли я приготую щось надзвичайно смачне, вона обов'язково запитає: а ти по рецепту робила чи ні?
Не може не вставити свої 5 копійок.
Вона просто хоче, щоб все було добре.
Ні, от мене реально дратує, коли мама приїжджає сюди і починає все прибирати.
А оце ще й оце навзаєм.
Вона просто хоче, щоб все було чисто.
Ні, вам не здається, що зараз більше за всіх бісить Інна, бо вона постійно підлизує мамі.
Слухайте, мені на відміну від вас з нею ще жити треба.
Ну, я думаю, що немає сенсу більше продовжувати цю розмову, бо для всіх зрозуміло, що сама противна Оля.
А чого ж ви нічого про батька не сказали?
О, ні, це розмова на півдня. У мене немає стільки часу. Все.
Для тих, хто тільки приєднався, нагадую, що мене кинув хлопець, і у мене тепер через це депресія. Тим не менш, я вирішила спробувати останній спосіб, щоб вийти з ізоляції.
Адже кращий спосіб забути стару любов – це знайти нову.
Дивись, як можу.
Я б зводив тебе в кіно там, але, блін, домашка.
Привіт, я Микола. Дуже приємно. Ти дуже схожа на мою доньку.
Я що, реально схожа на цю корову?
Така красуня.
Іруся, іди, там тебе мама кличе. А з ким ти тут розмовляєш, а?
Ні, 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 ні. Найкращий мед гречаний.
Ну, що ти мені розказуєш? У мене дід пасічником був. Смішний ти! Ну і давай третю за твоє здоров'я.
Давай.
Хай операція пройде успішно, бо грижа – це не діло.
І це він мені казав обережніше з незнайомцями в інтернеті.
Доця, ну бігом, бігом, набери мені Миколу, хочу йому таке прикольне відео на телефоні показати.
Тато, я не можу. Ну, на цьому сайті співрозмовники викидає абсолютно випадково.
Отак от. Був друг і немає.
Угу.
О, так, отам.
Тут?
Ой, дуже добре, Антон. О, так, от сильніше, сильніше. Антон!
А?
Я не можу зрозуміти, чому всі чоловіки починають із плеча і через хвилину переходять на сідниці.
Наташ, ну просто така специфіка жанру.
О, так, о, Антон. О, так, о, Антон, дуже добре, дуже, дуже, дуже добре. Антон!
Наташ, просто ти така гарна, я вже не можу. Я можу. Я можу так.
О,
Отак. Наташа, ще отак можу.
Антон.
А, <laughs> подобається так? Клас, клас, клас.
Ага.
Клас.
О, добре. Так, Антон!
Наташ, може, покажеш, як це робиться?
Я на це не поведусь.
Ну, будь ласка.
Ой, клас. Угу. А можеш трошечки нижче?
Угу.
Угу. Ще нижче. Ну, ще трошечки нижче.
Наташ, ну ти можеш нижче?
Антон, я прекрасно розумію, чого ти хочеш.
Наташ, ну це просто специфіка жанру.
Чуєш ти спеціаліст? Я зараз взагалі не буду робити ніякий масаж.
Це, Наташ, не заводься, роби, як робила. Давай. Просто по можливості трошечки нижче. Будь ласка.
Добре.
Наташа, блін.
Що таке, Антон? Це просто специфіка жанру. Ти ж хотів нових вражень? М? Клас?
Клас.
Ви уявляєте? Півдня. Півдня вже як триває моя затяжна депресія через того хлопця, який мене кинув. І знаєте, що я зрозуміла? Не для цього козла мама цю квіточку ростила. Я молода, розумна, гарна, врешті-решт.
Я ж себе не на помийці знайшла.
Вітаю! У вас народилась нова Інна. І ця Інна вільна від безкінечних драм з хлопцями. Нове життя, нова я, нові звершення і нові досягнення. Тільки я вирішую, що мені робити з моїм життям. І жоден хлопець мені не потрібен. Мені щойно написав такий красунчик і запросив мене на побачення. Потім вам розкажу, як все пройшло. Не той сильний, хто не падав, а той, хто падав і вставав.
And Oscar goes to me.
Антон, може, ми старіємо? Може, почуття згасають? Може, все проходить. Скажи, що ти до мене відчуваєш. Я не ображусь, чесно.
Наташ, що ти взагалі говориш? Ну, нічого в світі, підкреслю, нічого не змінить мого ставлення до тебе. Ну, ти, Наташ, ти моя дружина, ти мій друг, ти найкраща в світі коханка. <laughs> Наташ, а ти не проти, якщо ми ще трошки постаріємо?
О, я не проти.
Тоді дай мені хвилинку.
Так, давай підіб'ємо підсумки. Скільки поганих рис ти у мене нарахував?
22.
Серйозно? Я теж нарахувала 22.
Отже, ми з тобою однаково противні.
Слухай, а чого ми весь час недоліки підраховуємо? Давай складемо список, що нам одне в одному подобається.
Давай.
Так. У мене вийшло 34 пункти.
А у мене теж.
Правда?
Правда.
Покажи.
Та ну, що там показувати? Давай спати.
3 пункти? Варить їсти, прибирай розумний погляд. Ти не будеш спати, доки не напишеш щось нормальне.
Добре.
Теж 34. Дивись. 35. Спить, як янголятко. 23. Хропе, що демон. Ну все, давай.
Що ти робиш? Батьки сказали не їсти в 3 часа ночі. Давай швидко, поки батьки не спали.
Ти що, на крісу м'яч? Давай йду спати, поки батьки не прокинулись. Потім ще брат не живач.
Ти що, зовсім здурів? О третій ночі їсти. Давай шуруй спати, то матері все розповім. Давай.
Як завжди старший винуватий.
Сережа, 3:00 ночі, що ти робиш? Ти що, ковбасу їш?
Так, це не я, це...
Який ти приклад подаєш нашим дітям? Вони ж за тобою все повторюють.
О, хто ще подає приклад?
Ти спати. Ну і сімейка. Не прогодуєш.